Легкий, непомітний дрон «Камікадзе» влетів у заховану і замасковану в посадці ворожу САУ Мста-С, після чого вона як із ланцюга зірвалась. Мабуть, одна з найкращих детонацій боєкомплекту знищеної російської техніки українськими захисниками. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Знищений російський танк Т сімдесят два з мангалом у Харківській області. Дрон знайшов цього гада в кущах, маскування не допомогло. Після точного влучання танк почав дуже потужно палати. Ще одна знищена російська М Т Л Б із мангалом. Білгородська область, Шебекіно. Тил противника регулярно під ударами наших дронів. І це черговий приклад. Далі ми з вами бачимо знищення російської техніки. Вантажівка Урал сорок три двадцять, Харківська область. Сітка не допомогла. Дрон знайшов інше слабке місце. Щодня з харківського напрямку купа відео згорілих вантажівок. Логістика Р Ф скасована. Друзі, а ось ще смаколики, як кажуть наші воїни. Знищення російської Р Л С «Небо СВУ» ударом «Хаймарс». Зазначається, що удар стався за сімдесят кілометрів вглиб від лінії бойового зіткнення. Наші дрони теж добре ведуть розвідку в тилу ворога, а «Хаймарс» поставив крапку. Знищений російський танк Т сімдесят два. Солдати Р Ф не посоромилися і показали, що сталося з їхньою технікою, але це ще не все. Знищення російської Б М П один поруч з Роботине, Запорізька область. Чудово догорає після невдалого штурму. Також знищений Б Т Р вісімдесят поруч з Яснобродівкою Донецької області. Прекрасна робота мінної паски. Ви тільки подивіться, яка детонація. А після дрон доробив свою справу і добив техніку окупантів.
А ось не дуже приємна новина. Це війна. Окупанти завдали удару по Миргороду та опублікували відео з дрона-розвідника, який висів над містом протягом декількох годин. Окупанти заявили про знищення двох наших літаків Су двадцять сім та пошкодження ще чотирьох ударом О Т Р К «Іскандер-М» із касетною бойовою частиною. Проте українські монітори повідомили, що бортів знищено далеко не чотири. І на відео ми з вами не бачимо чотирьох знищених літаків. Зокрема, особовий склад всіх літаків цілий. Юрій Ігнат не залишився осторонь та прокоментував удар окупантів по аеродрому. Не такий страшний чорт, як його малюють. Усі так радіють новинам, коли українські сили оборони вражають аеродроми окупанта рашистів, літаки, мінус один, два, три, а то і більше бортів окупанта. Більше ніколи не будуть бомбити Україну. А от коли ворог завдає удару, та що там казати, щоденно лупить по наших аеродромах, намагаючись знищити українську авіацію, та інколи досягає своєї цілі. І народ України відразу готов розтерзати у соцмережах усіх і все, а я маю на увазі своїх командирів, що не змогли, не догледіли. Подивіться офіційний телеграм повітряних сил. Аеродроми щодня під обстрілами, щодня під балістикою, очима ворожих дронів та постійних атак. Наші люди на місцях намагаються вберегти те, що є, і завдати удару у відповідь. Я не буду деталізувати, якими неймовірними зусиллями це робиться. Це війна і, на жаль, не без втрат техніки. Це я стосовно ворожого удару по аеродрому Миргород. Друзі, також продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Ситуація не дуже приємна, але ми говоримо правду. Вовчанськ. У північній частині міста тривають бої за квартал багатоповерхових будинків і вздовж вулиць Соборна та Пушкіна. Ситуація без суттєвих змін. Противник опублікував кадри присутності в південній частині руїн будинку по вулиці Соборна, однак згодом відступив через вулицю і через неможливість утримати позицію. Часів Яр. Противник закріпився в решті частини мікрорайону Канал і продовжує тиснути в урочищі Орлова в напрямку канала Сіверський Донець Донбас. Покровський напрямок на схід від села Прогрес російські війська просунулися вздовж двох лісосмуг на ділянці шириною до одного кілометру на глибину сімсот метрів. Противник захопив решту західної частини села Сокіл, селища Схід і просунувся в напрямку Новоселівки першої на ділянці завширшки три і шість кілометри на глибину один і вісім кілометрів. На Торецькому напрямку російські війська просунулися в південній частині селища Нью-Йорк на глибину три кілометри і зайняли частину села Юрівка. Інформація на уточненні. Сватівський напрямок. На схід від Стельмахівки противнику вдалося закріпитися вздовж південної лісосмуги на глибину один і шість кілометрів. Загалом у районі Стельмахівки зберігається висока інтенсивність бойових дій. Лиманський напрямок. На схід від Макіївки російські війська просунулися вздовж двох лісосмуг у напрямку села на глибину один і п'ять кілометрів. І поки окупанти гинуть на чужій землі, для жителів одного із сіл Курганської області Р Ф спеціальна операція тепер – це поповзом добиратися по продукти, щоб не померти з голоду. Паводок змив міст, відрізавши місцевих від цивілізації. Ніхто з влади ставити новий не став, бо гроші дозволено витрачати тільки на ракети. А холопи нехай самі про себе подбають, а висновки так ніхто й не робить. Друзі, свою думку залишайте в коментарях. Але і це ще не все. Поранених, знесилених відправляють на штурм. Росіяни скаржуться, як вони негативно взяли Вовчанськ. Для окупантів тисяча дев'ятого полку штурм Вовчанська закінчився. Тепер поранених, знесилених окупантів знову відправляють на штурм. Тому вони вирішили поскаржитися Путіну, мовляв, їх кидають на вірну смерть. Дивно скаржитися тому, хто відправив тебе на забій. Ідіоти, за що ви воюєте? Наводьте порядки у себе в країні. За минулим відео, думаю, і так зрозуміло.
Ранения. Вот все израненные смогли оказать сами себе первую помощь и выбраться в лес. Командир говорит, что завтра надо идти опять штурмовать это здание. Ну в каком состоянии мы пойдем, если у нас все болит, мы все изранены и у нас просто нету сил? Я обращаюсь к военной прокуратуре, президенту Российской Федерации. Вмешайтесь, пожалуйста.
А ось приємні кадри з Криму. Там же військова частина. Очевидець зняв усе на камеру. Але Міноборони Р Ф, як завжди, все збили. Крим, тимчасово окупований Севастополь, приймає привітання. Дуже потужний приліт. Інформація по втратам ще невідома. Чекаємо більш детальної інформації. Також С Ш А нададуть Україні військову допомогу на два і три мільярди.
And this package, under presidential drawdown authority, will provide more air defense interceptors, anti-tank weapons, and other critical munitions from U S inventory.
Міністр оборони С Ш А Ллойд Остін. С Ш А незабаром оголосять про виділення Україні додаткової допомоги в галузі безпеки, яка включатиме протитанкову зброю, перехоплювачі та боєприпаси для «Патріота» інших систем протиповітряної оборони.
It will also enable the United States to procure more Patriot and NASAMS air defense interceptors, which will be provided on an accelerated timeline by the re-, resequencing of deliveries for some foreign military sales.
Цей пакет у рамках повноважень президента щодня скорочення численності військ надасть більше перехоплювачих П П О, протитанкової зброї та інших критично важливих боєприпасів із запасів С Ш А.
Now, as we look ahead to the NATO summit next week, Ruslan, we'll take steps to build the bridge to NATO membership for Ukraine.
А ось такий вигляд має результат С В О. Кінця і краю немає. І це тільки Саратов, нове кладовище на новому цвинтарі сотні російських окупантів. Місце завбачливо вибрано з великим запасом, адже війна йде до останнього росіянина, поки Путін використовує свій народ. Росіяни ставлять на перше місце гроші, але ж ніяк не свої життя.